Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда каналу «Рада». Наш слот до опівдня. Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Одна людина отримала поранення внаслідок російського обстрілу Сум. Виконувач обов'язків голови міста Артем Кобзар зазначив, дрони Р Ф цієї ночі вдарили по промислових об'єктах та закладу освіти.
Шановні сумчани, ті три вибухи, які ви чули в місті, це прильоти шахедів. Два з них по території промисловості, один по закладу освіти. На місці працюють всі відповідні служби. На жаль, є одна поранена людина. Завтра о дев'ятій ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В багатоквартирних будинках повилітали вікна, балконні блоки, також рами.
Неспокійно було і на Київщині. Унаслідок ворожого обстрілу у Бориспільському районі постраждав чоловік. Він отримав осколкове поранення плеча. Медики надали йому допомогу. Через атаку дронів загорівся триповерховий житловий будинок. Полум'я також охопило два приватні будинки. У Фастівському районі спалахнула ще одна пожежа у приватному будинку. А в Обухівському уламки російського дрона впали на багатоповерховий незаселений будинок. Начальник Київської обласної військової адміністрації повідомив, на місцях працюють усі необхідні служби. Цей тиждень стане вирішальним у дипломатичному напрямі. Про це у своєму зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, у межах роботи Генасамблеї О О Н уже заплановано майже два десятки двосторонніх зустрічей з лідерами країни з різних регіонів світу. А також ключова подія щодо повернення українських дітей, викрадених Росією. Перші дипломатичні перемовини відбудуться уже завтра.
Буде тиждень Генеральної асамблеї О О Н, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме.
Від сходу до заходу громади відновлюють життя буквально під обстрілами. Проект «Пліч-опліч» об'єднує міста і села у спільній роботі від ремонту будинків до переселення родин у безпечніші місця. Як тримаються форпости на Харківщині? Далі у сюжеті Катерини Кусмарової.
Пані Ніна набирає воду. Джерело у Дергачах, що на Харківщині, облаштували по-новому.
Чиста вода, прозора. Ви подивіться в бутилках яка.
Після обстрілів росіян громада не раз залишалася без світла. Нещодавно було пошкоджено високовольтну лінію, яка живила місто. Тому резервні рішення критично важливі. Пані Ніна пригадує, під час одного з обстрілів поранення дістав і її син.
Летіло до нас якраз на площу. І син був за воротами. І його пробило ногу. Визвали скору. І скоро приїхала, і скоро рознесло. Та добре, що приїхали люди, практиканти, хлопець і дівчина. І вони вскочили в погріб, а воно як почало бити.
Облаштування джерел – результат ініціативи «Пліч-опліч». Вона об'єднує громади, щоб відновлювати зруйновані населені пункти. Фінансово підтримали місцевих броварчани. Окрім цього, допомагають армії. Воїнам, які захищають Дергачівщину, передають дрони.
Джерело було в занедбаному стані, воно було майже зруйноване, не облаштоване, було на один забор для води. І в зв'язку з тим, що сюди приїжджає в спекотну погоду велика кількість людей, це створювало черги. Зараз тут проведені роботи, облаштована сучасна плитка, дотриманням інклюзивних норм.
Громади працюють у парах, їх об'єднують за схожими критеріями. Кількість населення, тип громади, економічний профіль, враховують і логістику. Це дозволяє налагодити швидку та ефективну співпрацю, розповідає амбасадор проєкту Джей Шнел, який приїхав підтримати Україну з Канади.
And Shoulder to Shoulder essentially connects communities together so that they can support one another.
Пліч-опліч, по суті, об'єднує громади, щоб вони могли підтримувати одна одну.
And this is a good example of that.
І це гарний приклад того, що у нас є громада в Києві, яка підтримала цю громаду тут у Харкові, щоб покращити інфраструктуру для збору чогось такого, як вода.
We have a community in Kyiv that supported this community here in Kharkiv to improve the infrastructure for them to collect something like water.
І це, очевидно, одна з найважливіших потреб багатьох людей.
And this is obviously one of the most important needs that many people have.
Окупанти застосовують і підступні методи. На Дергачівщині виявляють так звані дрова-обманки. Усередину колод ховають вибухівку. Люди несуть такі дрова додому, щоб розтопити піч, і тоді стається вибух.
Зараз ось застосовує дистанційне мінування лепестками. Центр селища плотно засіяний протипіхотними мінами.
Обстріли не припиняються і на Золочівщині. Це схоже на змагання з ворогом. Хто швидше? Українці відбудують, чи росіяни знову зруйнують. Б'ють окупанти й по цивільних автівках.
Прикордоння в нас кожного дня, на жаль, це F P V-дрони, ждуни на оптоволокні. Не було б жодного дня, щоб не передавали ми інформацію, що будинок пошкоджений, знищений F P V-шками. На жаль, є втрати серед цивільного населення.
У громади є особливий побратим – Теско, Золочів на Львівщині, за тисячу кілометрів. Саме звідти походить коріння місцевих жителів. Тож співпраця з родичами триває давно, а зараз громади об'єдналися ще й у межах проєкту.
Керівники Бачачи в телевізорі, в Фейсбуці всі всі обстріли, вони відразу ж колеги, начальник начальнику, заступники заступникам телефонує і в першу чергу е, своїм телефонним дзвінком підтримує нас і питає, чи все добре, що потрібно після кожного такого нещасного випадку.
На жаль, є і по це були без прив'язки до віку.
Пан Віктор розповідає, він саме з Золочева. Школа, в якій навчався, зруйнована, рідні місця знищені війною.
Це
Тому для нього особливо важливо, що будівельна компанія, де він працює, долучилася до відбудови саме рідної Золочівщини.
ні в кого не виникало думок, щоб цього не робити. А, а потім, коли ми вже приїхали і побачили людей, які під час того, коли прилітають снаряди, шахеди, а люди продовжують, продовжують жити, продовжують працювати, нас це дуже надихало, і ми вже зрозуміли, що ми не зможемо цього відмовити, і досі працюємо разом.
Але робота дається нелегко. Частина техніки зруйнована, збитки на десятки мільйонів, є загиблі будівельники.
Навмисне приліт шахеда по техніці будівельній, ну і, звичайно, по людям, які в ній працювали. Дуже багато людей, які йдуть саме не, більш не для заробітку, а більш для того, щоб підняти дух і собі, і тим людям, які там мешкають, проживають і відновлюють нашу Харківщину.
Уже понад дев'ятсот громад України сформували шістсот сімдесят шість партнерств в межах проєкту «Пліч-опліч». Учасники ще раз доводять – наша стійкість в єднанні. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Провокації Росії посилюються. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Каже, протягом останніх років літаки Р Ф порушували повітряний простір Естонії близько сорока разів, тому час на такі провокації реагувати.
Bardzo brutalny.
Останній випадок є дуже жорстким, оскільки тривав дванадцять хвилин. Він показує, як Росія набирає обертів, як провокує з усіх боків. Ці провокації триватимуть і на них потрібно реагувати. Потрібно також зміцнювати силу і стійкість суспільства, щоб не піддаватися дезінформації. Бо тут знову є спроба дезінформації, оскільки Росія не підтверджує такого роду дії.
Екстрене засідання Ради безпеки О О Н через вторгнення російських винищувачів скликає Естонія. Це вперше за тридцять чотири роки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що це демонструє безпрецедентний масштаб загроз, які, які агресивна Росія становить для стабільності Європи. Також Естонія у вівторок проведе консультації НАТО. Уряд країни назвав цю провокацію абсолютно неприйнятною, тож хочуть узгодити із союзниками координацію подальших дій. Водночас у Міноборони вважають, залетіли російські винищувачі навмисно, адже порушники без дозволу увійшли до повітряного простору Естонії у Фінській затоці і перебували там дванадцять хвилин. У російських літаків не було планів польоту, були відключені радари, а пілоти не відповідали на запити.
Португалія офіційно визнала палестинську державу. Про це йдеться у заяві міністра закордонних справ Португалії Паулу Ренгеля. Напередодні це рішення також ратифікували Велика Британія, Канада та Австралія. Загалом, станом на двадцять перше вересня, сто сорок сім країн визнали Палестину як державу, що становить сімдесят п'ять відсотків від усіх членів Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, двадцять четвертого липня президент Еммануель Макрон заявив, Франція визнає Палестину і він має намір оголосити про це на сесії Генеральної асамблеї О О Н, де також закличе світ підтримати палестинську державу. Це рішення Макрона прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху засудив. Попри це, заяву підписали низка міністрів закордонних справ, зокрема Фінляндії, Франції, Норвегії і Португалії. Палестина – частково визнана держава на Близькому Сході. Проголошення її державності відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Уряд країни не контролює повністю території, на які претендує, серед них сектор Гази. Вони щодня дарують дітям шанс на дитинство, ризикуючи власним життям, зігріваючи теплом і втілюючи мрії, які здавалися недосяжними. двадцять другого вересня в Україні вперше відзначають День метеликів – дітей, які отримують паліативну допомогу. Ініціативу започаткувала команда шелтеру «Місто добра», де працює найбільший дитячий хоспіс країни «Дім метеликів». Анна Ужвенко продовжить.
Це Софія, дівчинка, яка любила життя і мріяла про власну вежу. У місті добра її бажання втілили в реальність.
Коли Соня пішла, це було літо, то на Святого Миколая, коли ми готували подарунки для всіх дітей міста добра, за одну ніч ми все ж таки втілили мрію нашої Соні. Коли діти міста добра прокинулися у День Святого Миколая, вони побачили, що в місті добра виросла розкішна рожевого кольору вежа єдинорогів, і на ній писало Соніне ім'я. І ми впевнені, що Соня бачила також свій подарунок.
Дім метеликів – місце, де відбувається цілодобова боротьба за життя та зцілення понад шістдесяти дітей, яким потрібна паліативна допомога.
В жовтні двадцять третього року ми відкрили двері нашого дому метеликів. Це дитячий медичний реабілітаційний центр. Тут знаходиться понад шістдесят дітей з усієї України. І це дійсно стало, знаєте, таким місцем безумовної любові, куди ми евакуйовуємо, привозимо дітей.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік бригада екстреної медицини міста Добра вивезла понад тридцять дітей з прифронтових територій.
Створили бригаду, евакуаційну бригаду професійних лікарів, які вже за рік об'їздили шістдесят тисяч кілометрів в різні куточки нашої країни, аби транспортувати найвразливіших дітей, дітей, які потребують респіраторної підтримки, які потребують в дорозі реанімації.
Спершу надали лікування, а згодом оформили опікунство. Марта разом з чоловіком подарували нове життя Сенді з Олешківського дитбудинку.
Вона чудесна, талановита дівчинка. І тоді ми з чоловіком прийняли рішення забрати Сенді у нашу сім'ю. Вона на кріслі колісному, тому що впала з восьмиметрової висоти і в неї перелом хребта. Сенді закінчила ще раз у нас школу, тому що треба було піднімати її освіту, отримала, завершила коледж, зараз вона вже одружилася і зараз вона мама чудесного синочка, якому вже виповнився рік, а я стала бабусею.
Наразі у місті добра будують новий корпус для майбутніх школярів.
Вже ось встановили вікна, зараз встановлюємо вже покрівлю. Це дуже важливий корпус, ми назвали його «Школярики». Це для дітей із дому метеликів, які ходять до школи, незважаючи на їхні складні діагнози, на те, що в них є інвалідність, максимально наближене життя до сімейного життя.
Сьогодні, у День метеликів, Марта закликає допомагати дітям, приїжджати до них та робити все, аби їхні бажання були почутими.
Продовжуйте світити і продовжуйте надихати, тому що нам зараз так потрібно багато світла і добра, щоб перемогти ту темряву, в якій зараз наша країна.
Анна Ужвенко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.